Усе сталося десь там, у морі, кілометра за півтора від берега. Чоловік поплив, начебто наздоганяти надувний матрас, який відносило течією, і потрапив під катер, який катав відпочивальників.
Усе сталося настільки швидко, що ніхто не встиг нічого зрозуміти. Моторний човен тягнув за собою надувний банан із відпочивальниками. Аж раптом удар, крики і море крові.
Мужчина попал под винт катера, и руки и ноги разлетелись в разные стороны. Говорит, вот так вот над водой просто. Такое ужасное зрелище.
Гвинтом катера чоловікові відірвало руку і пошматувало усе тіло. Він був ще живий, коли витягали, але помер дорогою до лікарні. За фактом жахливої загибелі поліція відкрила кримінальне провадження.
Порушення чинних правил на транспорті. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 5 років.
Загинув 60-річний мешканець Київщини. Приїхав на море з дружиною на відпочинок. Версію, що чолов'яга погнався за своїм матрасом, рятувальники відкидають, мовляв, плавця помітили і завернули назад.
Матрас, если бы был, у нас парень здесь постоянно на вышке, он бы его увидел. Человека можно не заметить, но матрас это довольно-таки объемное. Не увидеть было невозможно.
Сергій Зеленський згадує, саме до них на пост прибігла дружина загиблого. Казала, що чоловік хотів допливти до острова за 4 кілометри від узбережжя.
В 3 часа она пришла сюда к нам на пост с тем, чтобы ехать на остров его искать. Начальник ее повел в отделение милиции здесь рядом. Ей показали фотографию, она его опознала. Но он на этот момент уже в морге был в Березанке.
Водій човна убивці, 37-річний Сергій Кондратюк у лікарні від пережитого шоку. На його захисті адвокат. Сергій каже, їздив з атракціоном у спеціально відведеній для цього зоні. Пловців там взагалі не має бути.
Кондратюк не может пояснить на сегодняшний момент, он его не видел. Вы же поймите, это расстояние, на котором не могут плавать люди в море, более километра. На море была, соответственно, волна. А дальше, мог ли Кондратюк или не мог ее видеть, будут проведены соответствующие следственные эксперименты, будут сделаны выводы, имел ли он какую-либо техническую возможность, в общем-то, избежать наезда на данного пловца.
Поки ведуться експертизи і тіла жертви, і стану водія, і пошкоджень, і справності човна, перевірять, чи не п'яним був загиблий, коли пустився у подорож. А вбита горем вдова вже поїхала додому. У неї важка психотравма.